Сьогодні багато розмов про зниження мобілізаційного віку, але давайте виходити не з того, що говорить влада, що ні, це неправда, а виходити з конкретних дій. Ну, по-перше, ті, хто не знає, мобілізація з 18 років триває вже сьогодні. І ті, хто раніше були обмежено придатними, а потім були визнані придатними, то мобілізуються з 18 років. І це якраз закон, який підписав Зеленський, який сьогодні діє. І коли Рада почала виправляти цю помилку, визнавши і монобільшість з цим вже погодилась, прийняли закон, який не дозволяє мобілізацію з 18 до 25 років, Зеленський його не підписує вже понад 2 місяці, валяється він в Офісі Президента. Друга історія – це історія про те, що коли приймався закон про мобілізацію, там була закладена норма про можливість мобілізації дітей з 18 років. І завдяки нашій роботі, і команди «Розумної політики», іншим адекватним народним депутатам, ми це знайшли і змусили, по-перше, Міноборони і Генштаб з цим погодитись і визнати, що вони туди цю норму заклали, а по-друге, прибрати це на рівні закону. А чи буде зменшення до 18 років, не знаю, тому що пояснити логіку людей, в яких цієї логіки немає, я не можу і не вмію. Але це промацання суспільства, це підготовка суспільства, і така ситуація може виникнути. Може виникнути трохи інша, потім скажуть, дивіться, ми опускаємо до 20 або там до 21 року, а могли ж до 18. Це нам нагадує дуже гру шулерів, які розуміють, що вони роблять, і знову намагаються вас облупошити. Така ситуація сьогодні, тим не менш, я можу сказати, що я і мої колеги з «Розумної політики» за зменшення мобілізаційного віку голосувати не будемо. І сподіваюся, що адекватних народних депутатів в стінах парламенту все ж таки вистачить. Тому що якщо це буде прийнято, ми втратимо ціле покоління і тих, хто від 18 до 25, і тих, хто з 14, тому що батьки просто їх будуть відправляти за кордон. В принципі, що вже відбувається на фоні того, що такі заяви лунають з боку представників влади.